Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на таку тему, через який час колектори спишуть ваш борг. Тобто, чи взагалі є такий шанс і такі обставини, щоб це відбулося. Ну, тут треба розуміти, що коли ми кажемо про колекторів, да, треба розуміти, що є беззаставні та заставні кредити. Якщо ми кажемо про беззаставні кредити, тобто кредити, коли немає застави, і якщо у вас, як у боржника, немає активів, майна, якихось коштів, то, зрозуміло, ви є дуже проблемним клієнтом, і якщо це так, і колектори це перевірили, пересвідчились, тут два варіанти. Вони можуть списати ваш борг достатньо швидко, тобто через 2, 3, 4 місяці після того, як вони з ним почали активно працювати. Чи вони можуть вас перепродати якійсь іншій колекторській конторі, просто щоб заробити якісь кошти, і вона вже буде намагатися щось зробити, зрозумівши, що не виходить, інший продасть, і так може бути достатньо довго, поки будуть бажаючі купити ваш борг. Друга ситуація, якщо у вас є якісь майно чи активи. Тут же ситуація інша, і все буде залежати від того, наскільки просто чи не просто кредитору ці активи взискати чи взяти з них хоч щось. Якщо ви вибудовуєте певну захисну лінію і колектори не можуть швидко реалізувати успіх, то, зрозуміло, скоріш за все, вони вас будуть продавати, не списувати, а саме продавати. Тому що є щось взяти, у них не вийшло, може у когось іншого вийде. І інша мова, коли мова йде про саме заставні кредити. Тобто з заставних кредитів чекати на те, що ваш борг спишуть, не варто взагалі, тому що є застава, вона забезпечує борг, і по будь-якому разі вони будуть боротися за цю заставу. Тому списання в заставних кредитах взагалі не відбудеться. Але якщо, знову ж таки, ви вибудовуєте певну захисну лінію, певні колектори можуть вирішити, що ви занадто дорого їм обходитесь і занадто багато часу вони на вас витрачають, і продати вас далі. Ну і так буде відбуватися до того часу, поки ви не знайдете того кредитора, того колектора, з яким зможете домовитись і повністю закрити ваше питання. Ну от приблизно така ситуація стосовно боргів і можливого їх списання у колекторів. Якщо вам була цікава ця інформація, не забувайте підписатись на наш канал. І якщо вам потрібна наша допомога як фахівців в галузі права саме по вирішенню боргових питань, то наші фахівці завжди до ваших послуг. Вам успіхів!